Всім привіт, друзі! вісімнадцяте жовтня, залишився ще один ривок на цьому точку. Зараз я буду обробляти останній раз від кліща, тому що вже погода така йде, можна сказати, ночі за нуль. В принципі, ще такі гарні деньки будуть. Кожен вирішує в себе на місцевості, коли останній раз обробляти. Я вирішив, є в мене час, вирішив сьогодні. Я, я десь в таких числах завжди обробляю. Середина жовтня, кінець жовтня. Але із року в рік, в принципі, це все може зміщатися. Все залежить від погоди. Так що обробляю. Заодне дивіться, як уже сідають клуби, де бджоли сидять. Так. Всі, які я обробив, сидять спереду. Все прекрасно. Хай зимують. Сидять спокійно, не шумлять. Це така, можна сказати, це такий обробіток вже кінцевий, легенький, трішечки пролив, де може який кліщ залишився, доб'ю його, та й хай буде добре все в них. Ось і все, і в принципі, друзі, обробіток. Це умовний обробіток. Трішечки бризнув, щоб добити, як то кажуть, того останнього кліща. Зараз, після обіду, потепліє, вони розповзуться, будуть ще перемішуватись ту вологу, вивентилюють. Кліщ останній. Я надіюся, що він впаде, пропаде і будуть зимувати. Що я ще перевірив? Перевірив розміщення клубів, всі клуби сидять спереду, всі клуби сидять гарно, всі клуби сидять спокійно, значить, в них кліща нема, матка є, бджіл нічого не турбує, корма теж вистачає, все. Що ще можна вам порекомендувати? Якщо у вас є можливість після такого обробітку, можна сказати, підложіть листочок, подивіться, чи впаде ще кліщ. Як я й сказав, це не основний обробіток. Основний обробіток безрозплідний період вже був. Це просто такий, ніби як то для самозаспокоєння. Ось і все, друзі, на цьому. Ці бджілки залишаються до весни. Ну, я ще буду приїздити, дивитися, як іде клуб, куди йде клуб і так далі. Але я думаю, що все буде добре. Так що займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.